Насправді дуже багато є про що, тому що, ну, аспектів багато, країни всі різні, у всіх різні стосунки з Російською Федерацією, тому якось узагальнювати не будемо. Але як загалом ви оцінюєте те, що зараз відбувається в політичному просторі, навіть не в такій публічній політиці, а в політиці реальній? Можна я спрощу запитання? Путін догрався чи ще ні?
Ну, Путін догрався, це справді у нас такий лейтмотив останніх днів у нас, в нашому просторі, але я думаю, що все ж таки, мабуть, ще не догрався. І чи догрався він чи ні, я думаю, що ми, в принципі, побачимо протягом наступних днів, тому що, незважаючи на цю всю бурхливу міжнародну реакцію, реакцію після катастрофи з Боїнгом, на зростання, очевидно, антипутінських настроїв, на якісь такі акції, скажімо, як і на досить різкі заяви, на акції, як от сьогодні Латвія заборонила в'їзд Кобзону Валерії і Газманову, так?
Газманов там ще.
Або Естонія також скасувала запрошення американському кіноактору на фестиваль. Все ж таки для нас важливо, що все це трансформується. Так? Для нас єдиний варіант, єдина можливість, щоб це трансформувалося в щось суттєве, це запровадження так званого третього рівня санкцій з боку Євросоюзу. Причому насамперед тут варто звертати увагу на Євросоюз, оскільки саме його дії можуть спричинити більше шкоди Росії і змусити її все ж таки до якоїсь змусити Путіна, я би сказав, до певної адекватності. Так. От завтра буде засідання міністрів закордонних справ Євросоюзу, і це буде до певної міри моментом істини для Євросоюзу, оскільки досі його справедливо критикували за багато слів, багато рішень і резолюцій, і за відсутність конкретних дій. Завтра ми побачимо, як же змінилися настрої всередині самого Євросоюзу.
Тобто які міністри перейшли з одного табору в інший?
Ну, які країни, скажімо так, не міністри, вони представляють країни. А поки що те, що ми бачимо на тепер, ми бачимо значно більшу активність Британії, так, яка відверто закликає до санкцій, яка тисне на ті країни-члени Євросоюзу, які поки що цьому опираються. Британія діє у союзі зі Сполученими Штатами, своїм таким традиційним союзником у зовнішній політиці, більшим союзником навіть, ніж країни Європейського Союзу деякі.
Скажімо так, що спричинить цей тиск, ми побачимо завтра. Так? Тут ще варто розуміти, і я сподіваюся, що всі країни Європейського Союзу розуміють, що один лише оцей осуд, публікації в західних медіа, такі от акції, там заборонити комусь в'їзд, вони не зупинять агресію Путіна проти України. Сам факт трагедії і факт того, що світ розуміє, в принципі, розуміє, внаслідок чого це сталося, і розуміє, що Росія, ну, хтось, може, думає, опосередковано, а хтось дуже добре розуміє, що напряму до цього причетна, і Путін знає, що це всі розуміють, воно все одно його не зупинить, він продовжуватиме свою політику нинішню, продовжуватиме перекидати озброєння в Україну і постачати бойовиків, і всіляко розпалювати цей конфлікт.
Зрозуміло. Давайте тоді, от ви про санкції згадали, щоб ми просто розуміли ці кластерні санкції, третій рівень санкцій. Їх дуже, дуже багато людей говорять про те, що вони, ну, не будуть наскільки відчутними, як би того комусь хотілося для Путіна. Чи це так?
Ну, в принципі, я думаю, що жодні санкції не можуть, в принципі, на 100% гарантувати, що Путін змінить свою політику. І тут, ну, мені згадується часто заява Меркель, пам'ятаєте, що коли почалася історія з Кримом, коли вона нібито її розмов...
Коли вона сказала, що він втратив відчуття реальності, чи це інше?
Так, що і Путін поза реальністю. І от, ну, ми насправді не знаємо, наскільки далеко він поза цією реальністю і що від нього можна очікувати. Це абсолютно людина непередбачена, для якої там не існує таких аргументів, як людське життя і як якісь зобов'язання міжнародні. Так. Тому, ну, треба бути реалістами і розуміти, навіть якщо, скажімо, Європейський Союз запроваджує цей третій рівень санкцій, по-перше, вони не будуть мати негайного ефекту, мабуть, в принципі. От. А по-друге, там Росія, очевидно, має якийсь запас міцності, і Путін, тому що Путін має величезну підтримку, російська пропаганда робить свою справу і так далі. А йому головна підтримка всередині країни. От, але все ж таки, ну, це не є жодним чином виправданням для бездіяльності Європейського Союзу. Тим більше, що якщо Європейський Союз піде на третій рівень санкцій, ну, а це означає, в принципі, завдання реальної шкоди російській економіці. Це те, що потенційно, в принципі, може спричинити вплив на Путіна. Теоретично може, тому що його влада ґрунтується на певній соціальній стабільності економічній всередині Росії, і якщо буде серйозний вплив на цю стабільність, то, звичайно ж, Путін, можливо, змушений буде з цим рахуватися. До того, що дуже важливо, що рішення Євросоюзу консолідоване, а це рішення може бути ухвалено лише всіма разом, 28 країнами-членами, воно також розв'язує руки Сполученим Штатам, тому що вони чекають на європейських союзників.
Угу. Давайте тоді пограємо, ну, так, пройдемось просто по списку так, основних гравців. Британія. Британія з такої поміркованої, акуратної позиції зараз почала робити дуже різкі заяви. Ну, справді, як видається, я от буквально кілька днів з британськими журналістами спілкувався, вони навіть не очікували такої різкої заяви від свого міністра оборони, який став міністром закордонних справ.
Ну, Британія, на відміну від деяких інших країн Європейського Союзу, вона, скажімо так, можливо, в силу своєї історії, вона країна, яка мислить себе геополітичним гравцем, вона не дивиться не лише на якісь, не міркує термінами там короткочасних або середньострокових економічних втрат чи здобутків. А крім того, Британія історично тісно пов'язана зі Сполученими Штатами, і часто її зовнішня політика вибудовується відповідно до зовнішньої політики Сполучених Штатів. Тому тут, ну, в принципі, це, ну, досить природне, те, що Британія активізувалася, і ми в її особі отримали, ну, в принципі, ми і мали її як союзника. От зараз ми отримали її як потужного і дуже активного союзника, найактивнішого, я думаю, з усіх країн так званої старої Європи, старого Євросоюзу. Але Британія, ну, в принципі, вона завжди була дуже прихильною до України, також в силу своїх специфічних стосунків з Росією, не дуже добрих, скажімо так. І вона, на моїй пам'яті, Британія єдина із країн Західної Європи, того ж самого ЄС-15 або старого ЄС, вона відкрито і раніше декларувала, що Україна, наприклад, має стати членом Євросоюзу. Таких декларацій інші країни просто боялися, як намагалися уникати завжди. Британія цього ніколи не уникала, вона якби проводила свою таку зовнішню політику дуже акцентовано, і те, що зараз вона так надзвичайно стала активною, це, в принципі, природне. Ну і знову ж таки, Британія скликала засідання Ради безпеки ООН, саме Британія.
Угу, це дуже цікаво. Але от всі кажуть про те, що міністр закордонних справ, глави урядів і так далі чинять досить серйозний тиск на позицію Німеччини, яка, ну, багато кому видавалася дивною, писали про там таку незвичну приязнь Меркель до Путіна, не завжди комусь зрозуміло, хтось казав, що це абсолютно логічно, у них економічні інтереси є відповідні, комусь здавалося, що це все-таки занадто трохи для пані Меркель. Меркель теж змінила свою позицію під тиском, чи це далі просто продовження такого от балансування між США і Росією?
Ну, цього ми поки що не знаємо, чи Меркель змінила позицію. Я думаю, що завтрашнє засідання якраз Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу, воно прояснить.
А заява Меркель щодо містралів, звернення її до Оланда?
Ну, Розумієте, якби Євросоюз запровадив секторальні санкції, оці саме третього рівня, і, скажімо, вони стосувалися співробітництва в військовій сфері, так це вже автоматично накладало б на Францію зобов'язання не продавати ці містралі. А так виходить, що Меркель сама визнає, що це можна зупинити третім рівнем санкцій, але от сама вона проти цього третього рівня санкцій, натомість закликає Францію не продавати містралі Росії, а аргументує тим, що вона, Німеччина, як нібито заморозила будівництво полігону, як можна зрозуміти, стрілецького якогось у Росії. Ну, це трохи неадекватне, ну, нерівноцінні речі полігон у Росії і такий величезний контракт. От, а щодо Меркель, останнє, що ми чули, якщо я не помиляюся, це те, що вона навіть після катастрофи заявила, що це ще не є, що те, що сталося, ще не є підставою для запровадження цього третього рівня санкцій. Ну, це було кілька днів тому. Я думаю, що насправді, звичайно ж, зараз йдуть дуже інтенсивні консультації всередині Євросоюзу, в тому числі між, скажімо, країнами найвпливовішими, найбільшими, тою ж Францією, Британією, Німеччиною. І що з цього вийде, ну, побачимо найближчим часом. Звичайно, позиція Меркель, ну, якби вона не те, що була, вона і залишається дивною поки що на сьогодні, поки немає нової офіційної позиції, і її зрозуміти просто дуже важко. Тим більше Меркель, сама Меркель, вона ж вийшла з Східної Німеччини, і ця країна вся була...
Угу. Якісь сантименти ви маєте на увазі якісь є?
Ні, я, ну, можливо, я не думаю, що сантимент, я просто кажу про те, що сама Німеччина була свого часу пошматована тим же самим, образно кажучи, Путіним, так, після війни, і народ був розділений на дві країни. Тепер те ж саме Путін робить фактично з Україною, або хоче зробити, і Німеччина все спокійно, так, досить байдуже, як це видається з боку, спостерігає. Тобто мотиви, поки що ми можемо здогадуватися, але якихось раціональних мотивів, зрозуміло, економіка там, це все важливо, але ж десь мають закінчуватися економічні інтереси і починаються інтереси міркування, ну, тих же цінностей, скажімо, того ж піклування про запобігання свавіллю в міжнародній політиці і так далі. Тобто Меркель, якщо вона державний діяч, то вона не повинна керуватися лише економічними інтересами своєї країни або там інше.
Ну, але ще є ряд інших країн Європи. Звичайно, проходити це по всьому списку трохи складно, нам це забагато часу, але загалом ваш прогноз з приводу цього засідання. А чи буде третій рівень санкцій? Тому що ми знаємо, що Кемерон мав, чи вже звернувся, просто в ці хвилини звертається, ось мав звертатися до нижньої, здається, палати, сьогодні до нижньої.
От, ймовірно, прогнозували, що він буде якраз розпояснювати, чому потрібно ввести санкції. Тобто там з Британією, так можна спрогнозувати, але загалом, ну, там позицію Польщі так само тут можна прогнозувати, наприклад, але загалом по Європі, чи знайдуть вони, за вашим прогнозом, консенсус?
Угу. Ну, зараз сказати важко, поки що інформації от на цю хвилину, там, з того, що я читав і знаю, і чую, та тої інформації, яка би давала б підстави бути оптимістом, поки що немає. Поки що немає. Країни в таких випадках діляться от на якихось таких твердих прихильників санкцій, є група країн, ну, та ж Британія, там, Швеція, Балтійські країни, Польща, так, наші там, скажімо, історичні союзники. Є група країн, які проти, та ж Німеччина, Франція, там, Італія ще кілька, але є частина країн, які будуть орієнтуватися на тих, хто якби переможе от у дискусії цих двох груп. Поки що немає якоїсь інсайдерської інформації, що там відбувається. Можливо, завтра ближче до засідання вона з'явиться. От мені здається, що саме завтра от рішення конкретного про запровадження третього рівня санкцій не буде. Можливо, буде якесь формулювання, яке би вказувало на те, що таке рішення може бути ухвалене найближчим часом. Хоча, ну, знову ж таки, були вже ці ультиматуми і були заяви про неприпустимість дій Путіна і так далі, і так далі. Але конкретних от таких санкцій не було. Звичайно, там ще зараз грають велику роль Сполучені Штати, я думаю, вони інтенсивно ведуть переговори із Меркель, із Оландом, і з іншими. Ну, побачимо. Але, ну, мені здається, що от саме рішення про секторальні санкції завтра не буде все ж таки.
А як Сполучені Штати, вони чекають поки на реакцію Європейського Союзу, що вони далі будуть робити? Ну окей, припустимо, що ну, там, з поведінкою в разі, якщо Європейський Союз таки ухвалить це рішення про третій рівень санкцій, там поведінку Сполучених Штатів можна спрогнозувати. Якщо не буде цього рішення з боку Європи, що далі робитимуть американці?
Американці вже заявляли, що якщо не буде рішення Євросоюзу, то вони діятимуть далі самі. Тобто,
Це не лише заява така акуратна, чи це вже буде, це точно?
ну, вже, я думаю, що це точно, раз американці сказали, вони діятимуть. Питання, знову ж таки, наскільки далеко вони можуть піти самі. Розумієте, ну, світ, ну, якби він зараз дуже пов'язаний, ми живемо в епоху глобальної економіки, і діяти в одинці для якоїсь одної, наприклад, Сполучені Штати запроваджують санкції, але для країни, проти якої запроваджуються, завжди залишаються альтернативні ринки, так, чи альтернативні можливості ведення того ж бізнесу там з Європою. Тому виникає ситуація, коли одна країна через запровадження санкцій одноосібно може потерпати, так, якісь, робити на шкоду своїм інтересам і в той же час не досягати поставленої мети.
Саме тому для Сполучених Штатів важливо, щоб Європа все ж таки долучилася до третього рівня санкцій. Вони постійно тиснуть на Євросоюз у цьому. Штати, ну, останнє їхнє рішення, в принципі, воно досить серйозне, це запровадження санкцій проти компаній, проти низки компаній з оборонної сфери і так далі. От, ну, в принципі, це рішення таке, я думаю, досить дошкульне для Росії. От європейці, на останнє рішення європейців було, що вони підготують також список компаній, які можуть підпасти також під дію санкцій. От, але, знову ж таки, цього недостатньо. Думаю, що врятувати, не те, що врятувати, а реально допомогти Україні протистояти російській агресії можна лише кроками, які відчутно і боляче вдарять по всій російській економіці, а не по якихось конкретних компаніях. Ну, і тим більше не по фізичних особах, які там забороняють в'їзд і заморожують їхні активи. Ну, це взагалі смішно.
Угу. Дивіться, зараз просто на Guardian є цікаве повідомлення, просто маємо показати нашим глядачам. Ось експерти, інспектори ОБСЄ, вони от в Торезі, це фото
Угу.
ось Роберта Гемонта. Це фотографія, у них там просто двоє журналістів на місці подій зараз і в Торезі є журналіст, і в Донецьку, тому можемо стежити і за їхніми твіттерами, постійно надходить інформація. Ну і тут в повідомленні йдеться, що ці от потяги рефрижератори з тілами загиблих, їх, ймовірно, до Донецька відправлять, так кажуть розслідувачі на місці події.
Угу.
Таке от повідомлення є, і є повідомлення дуже цікаве, якраз щоб підвести до розмови, один із журналістів The Guardian, який зараз перебуває там в зоні конфлікту, Шон Уокер, він в Донецьку зараз, він пише, що ось, звертає увагу на мову тіла Володимира Путіна під час цього його звернення.
Угу.
Ми зранку його вже показували, не будемо повторювати, я думаю, вже і так забагато про це говорили. Ось, каже, що скрінсейвер, ось ця фоточка якраз дуже відображає точно стан Володимира Володимировича. За вашим прогнозом, що в такій ситуації робитиме зараз Путін? Він має зараз з одного боку, ну, як видається, шанс умити руки і дистанціюватися від тих людей, які зараз на сході України бігають зі зброєю. З іншого боку, він може далі показати свою позицію, впертість і далі йти, сподіватися на слабкодухість світової спільноти. На що зробить ставку він?
Ну, я думаю, що другий варіант. Я думаю, що от, ну, те, що я казав раніше, що всі ці емоції, які зараз вирують у світі довкола трагедії, і звинувачення прямі навіть інколи Росії, вони на Путіна не справлять достатнього враження. Путін, я думаю, що він звертає увагу лише на силу. Ясно, що ми не говоримо про військову якусь силу з боку західного світу, але на силу економічних санкцій. Ну, поки що це. Ну і якщо ми говоримо також про реакцію світу, то останні події також ще раз засвідчують важливість розвитку України відносин зі Сполученими Штатами у сфері військового співробітництва. Тому що на Євросоюз, ну, Євросоюз – це добре, звичайно, з ним добре торгувати і добре, мабуть, мати угоду про асоціацію. До речі, невідомо, як Україна буде її виконувати, воюючи водночас у Донецьку. От, але в перспективі ми маємо орієнтуватися в зовнішній політиці, в геополітичному аспекті на Сполучені Штати.
Далі дуже активно розвиваються події там. По-перше, почалася пожежа на місці аварії Боїнга. Ось зараз фото навіть покажемо, фото Каті Сергацкової. Українська правда публікує просто в ці секунди. І є повідомлення так само Інтерфакс Україна про те, що лідер терористичної організації ДНР Олександр Бородай заявив, що республіка не має наміру передавати тіла загиблих і самописці, ці бортові, ну, чорні, чорні скриньки так звані, які насправді не чорного кольору, українським рятувальникам. Ну, ось так розвиваються далі події. Тобто, ну, все це наштовхує на думку, що є що приховувати, ну, але враховуючи, що там є експерти зараз на місці, але скільки інформації вони отримують, як близько їх туди підпускають взагалі. Тобто до вагонів їх підпустили, ми бачили фото, але...
Розумієте, от якщо ми знову ж таки говоримо і в контексті цієї ситуації про можливі дії Євросоюзу, то мені здається, ще одним показником в наступних днях буде, чи буде прив'язувати Європейський Союз свої наступні кроки до результатів розслідування. Тому що ми всі розуміємо, що реально навряд чи ми дочекаємося результатів об'єктивних розслідувань в умовах, коли вже кілька днів на місці падіння лайнера хазяйнують так бойовики, очевидно, хазяйнують спецслужби Росії, і все, що їх там не влаштовує, очевидно, буде приховано або знищено. Так? І, відповідно, відсутність достовірних, так, 100% результатів розслідування може стати причиною, знову ж таки, для деяких країн, членів того ж Євросоюзу, для того, щоб якось вчергове уникнути жорстких кроків відносно Путіна. Незважаючи навіть на всю там неофіційну, скажімо, очевидність причетності Росії до цієї трагедії. Тобто я не виключаю навіть такого. На жаль, логіка попередніх дій Євросоюзу, вона до цього підштовхує, до таких висновків.
До речі, є жорсткі повідомлення. BBC повідомляє про те, що в Іркутську аварійну посадку здійснив рейс авіакомпанії Virgin Atlantic, який летів з Шанхаю. Теж таке термінове повідомлення, тут якісь такі авіаційні...
А причина?
Ну, про причини поки що нічого, це лише така блискавка в Твіттері і все. Тобто детальніше, я думаю, буде за кілька хвилин інформація, відразу її оприлюднимо для наших глядачів.
Це просто дивно.
Знаєте,
Що ви очікуєте від розвитку далі цієї ситуації з літаком? Ваш прогноз. Тому що, ну, і не за...
саме з розслідуванням результатів якогось...
Саме з розслідуванням, чи далі будуть допускати, ну, тому що, ну, видається так, що вже однозначно не хочуть до Харкова перевозити тіла, з іншого боку, так само не хочуть, ось, ну, якщо загорілося, там щось, випадковість, ну, малоймовірна, там така кількість рятувальників або людей, які виконують їхні функції.
Угу.
Так само є фото, де люди, відео, точніше, Reuters, де люди, які одягнені як рятувальники, привіт, Антон, забирають ці чорні скриньки. Є офіційна заява бойовиків про те, що чорні скриньки вони передавати не будуть. Як далі розвиватиметься ця ситуація?
Ну, я думаю, що в такому ж напрямку вона далі розвиватиметься.
І Європа проковтне.
Ну, Європа, ну, побачимо. Із того, що я читав про розслідування от подібних катастроф, то вже, в принципі, неможливо, от, щоб комісія встановила офіційно факт обстрілу, там, скажімо, цього літака з території Росії, України, тим більше російську ракету і так далі, і так далі. Я думаю, що вже на сьогодні певні речі приховані, перевезені в Росію, або все зроблено так, щоб не було цього офіційного висновку якоїсь комісії.
Ну, 3 дні контролювали цю територію бойовики.
Так. І тому, от, знову ж таки, повторюсь, боюся, що певні держави, члени того ж Євросоюзу, можуть якби використати відсутність або неможливість належного проведення розслідування як уникнення максимально жорстких санкцій стосовно Путіна. Ну, хотів би помилятися, але, ну, мені видається, це можливо.
Да, всім дуже хотілося б, щоб ви помилялися, але чомусь, я думаю, аж не дуже будемо оптимістичні прогнози робити в цьому випадку. Дуже дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нас. Я нагадаю, з нами був просто зараз Анатолій Марциковський, це журналіст-міжнародник.
Марциновський.
Андрію, я перепрошую, а у мене от до гостя є питання.
Марциновський, вибачте. Ага.
Завтра, наприклад, Володимир Путін проведе засідання Радбезу з питання територіальної цілісності Російської Федерації. Як ви думаєте, про що вони будуть говорити?
А, ось, до речі.
<laughs> Ну, важко сказати. Я думаю, звичайно ж вони будуть говорити. А з питанням, почекайте, якого питання?
З питання цілісності Російської Федерації.
Російської Федерації?
Забезпечення територіальної цілісності Російської Федерації. Так і звучить заголовок.
Не знаю, це видається як якимось черговим прийомом для нагнітання істерії всередині Росії, нібито територіальній цілісності Росії щось загрожує. От,
Ну, так видається. Тобто я зараз можу... Прес-служба Кремля повідомляє, що будуть розглянуті питання забезпечення суверенітету територіальної цілісності Росії.
Да, Оля Токарюк каже, може, Крим будуть обговорювати.
Це виглядає, ну, зрозуміло, що Росії, територіальній цілісності Росії, суверенітету нічого не загрожує на сьогодні. От, ну, це знову ж таки, як на мене, виглядає чисто якимось більше пропагандистським трюком, ніж нагальною необхідністю проведення засідання саме на таку тему, з такого питання.
Ну, будемо дивитися, на сайті зараз цього повідомлення немає, на президентському, точніше, воно, ну, немає його в новинах. Але повідомлень ЗМІ, досить нормальних ЗМІ, немало, тому можемо їм довіряти. Ну, зараз просто, я думаю, найближчим часом це десь з'явиться в одному з розділів. Так, доручення, адміністрація. Ні, поки не видно, але це треба пошукати просто на сайті. Відразу знайду, відразу вам покажу. Отже, не загрожує нічого територіальній цілісності. Вам здається так, а от Володимиру Володимировичу, здається, є в нього якийсь інший такий кут зору, який би він хотів подати громадськості.
Я думаю, що ні. Я думаю, що це все воно стоїть в лінійці роздмухування цієї істерії і сіяння страху перед Заходом і перед якоюсь вигаданою небезпекою вторгнення там американців чи іншопланетян, чи будь-кого ще.
Особливо іншопланетян, теж дуже ймовірний варіант. Але, ну, в будь-якому випадку будемо стежити за діями Володимира Володимировича. Я думаю, щось він має на меті. Я думаю, якраз після зустрічі цієї от Ради безпеки, тоді зможемо поговорити, що саме мав на меті він. Дуже дякуємо нашому гостю.